Валерія, мені відомо, що ви плавчиня з багаторічним стажем. Це правда?
Так.
Яке у вас спортивне звання чи розряд?
Майстер спорту.
О, це круто, давайте п'ятерочку. Валерія, я розумію, що ви вже тепер тренер, так? З плавання.
Так.
Це дуже круто. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви в басейні з людьми, які мають порушення зору?
Крайні рідко, але такі люди також у басейні бувають.
На вашу думку, які перешкоди трапляються в людей під час плавання в басейні?
Ну, основна перешкода — це кількість людей в басейні, тобто їх може бути як багато, так і мало, це скупчення людей. І, на жаль, не кожна людина розуміє, що потрібно надати дорогу, пропустити чи відпливсти або перейти на іншу доріжку. Також може бути басейн глибокий, не всі люди розуміють, що, особливо ті, які не добачають, назвемо це так, що може бути глибоко і можуть переоцінити свої сили, запливти задалеко, не побачити бортик чи доріжку, не зорієнтуватися. Це друга проблема. І в цілому, якщо людина дуже погано бачить, ми рекомендуємо, щоб людина була з кимось в супроводженні, тому що в басейні слизько, плитка, вода. Щоб уникнути ніякої непередбачуваної ситуації, краще бути з кимось задля допомоги.
Дуже дякую. Давайте п'ятерочку.